Вітаю! Зараз зі мною кандидат номер 1 Хижняк Стефанія. Стефанія, представ, будь ласка, свою команду.
Привіт, я Хижняк Стефанія, учениця 8 А класу. І разом зі мною моя заступниця Звенигородська Ірина, також з 8 А класу.
Зараз поруч зі мною Демченко Дар'я, кандидат номер 2 на пост голови Ради старшокласників. Дар'я, розкажи трішки про свою команду.
Зі мною в команді Котенко Анастасія та Зіскун Анна.
Зараз зі мною знаходиться Царан Кароліна, кандидат номер 3 на пост голови Ради старшокласників. Кароліна, розповіси трішки про свою команду.
У моїй команді ще двоє дівчат. Я, Христина Борисова та Дар'я Маляр.
Це Мандрикіна Агата, кандидат номер 4 на пост голови Ради старшокласників. Агата, розповіси трішки про свою команду.
В моїй команді складається я, Наталя та Денис.
А зараз переходимо до запитань. Як ви плануєте залучити більше учнів до шкільних заходів?
Я гадаю, що для того, щоб залучити більше дітей у шкільні заходи, можна буде організувати якісь символічні подарунки, а також проводити анонімні опитування для того, щоб зрозуміти, що буде дітям цікаво або що краще уникати.
Ну, ми будемо робити перші кроки власним прикладом. Ми не маємо мети нав'язати дітям, що та де вони повинні робити. Багато дітей мають власні фобії та страхи виступів перед публікою. Тому ми будемо заохочувати, щоб вони приймали участь там, де їм хочеться, щоб вони обрали теми для обговорення, які будуть цікаві їм, а не нам.
По-перше, це різноманітність заходів, адже не було б цікаво ходити на одні й ті самі. А по-друге, це спілкування та часті зустрічі з однолітками.
Ми плануємо зробити якомога більше різноманітних заходів, щоб вони торкалися спорту, творчості, навчання, щоб кожен учень зміг знайти щось цікаве саме для себе.
Які ініціативи ви хочете впровадити для покращення шкільного життя?
Ну, для покращення шкільного життя я пропоную ввести такі ініціативи, як шкільне телебачення, для того, щоб учні і вчителі вони змогли дізнаватися новини першими, а також день самоврядування, для того, щоб і учні могли зрозуміти, як це бути вчителем, і вчителя змогли відпочити, а також, напевно, день професій та день спорту, щоб можна було знайти для себе хобі або майбутню професію.
Ну, вся наша програма, з якою ми йдемо на вибори: капсула часу, нагороди учням і вчителям, інтерв'ю, озеленення школи, парк пам'яті – це і є комплекс ініціатив, які ми хочемо впровадити для покращення шкільного життя.
У нас великий план. Там є шкільний турнір з тенісу, шкільний Хеллоуін, багато занять для того, щоб учні змогли контактувати один з одним.
В нашій команді це поєднання трьох речей: атмосфери, зручності та діалогу. Ми хочемо покращити комунікацію в нашій школі завдяки тематичним дням, книжковим обмінам.
Плануєте співпрацювати з адміністрацією школи?
Я гадаю, що діалог є дуже важливим. Пропоную проводити більше зустрічей ради старшокласників, а також включати в ці зустрічі організацію школи для того, щоб ми змогли подискутувати на різні запитання та знайти компроміс між точкою зору вчителів і точкою зору учнів та адміністрації.
Як ви бачите роль учнівського самоврядування у вирішенні конфліктів між учнями?
Учнівське самоврядування в першу чергу може допомогти розкрити різні особливості проблеми саме з боку учня, а не вчителя. Погодьтеся, що учень краще зрозуміє учня. І розвиток сучасної молоді настільки неординарний, що вчителям іноді просто потрібна допомога, щоб зрозуміти учнів та їх проблеми.
Які якості ти вважаєш найважливіші для лідера?
Лідер має об'єднувати команду, а не командувати її. Тому найважливіші якості є відповідальність та вміння слухати інших людей.
Що особисто тебе змотивувало брати участь у цих виборах?
Мене мотивує бажання бути причетним до змін.